Образи святих неначе зазирають в душу. Виставка вишитих картин «Скарбниця доховності» експонується в обласній науковій бібліотеці. Власні твори презентувала родина Тарновецьких з Надвірнянщини. Понад три десятки вишитих полотен на сакральну тематику. Це ікони та біблійні сюжети. Також на виставці тематичні картини та рушники. Сімейство Тарновецьких – це ціла династія майстрів вишивки. Хист до цієї творчості передається від покоління до покоління. Представниця другої генерації народних майстрів Ірина Тарновецька розповідає, їй любов до ужиткового мистецтва передалася від матері.
Так передала той талант, що, зрозумійте, я не могла жити без таланту. Не могла я без цього. Я в школі вишивала, удома все вишивала, особнячок мами був маленький, ми все старалися при свічці. Я приходила з уроків, треба було допомагати мамі.
Терпіння і хірургічна точність. На переконання майстринь, без цього неможливо вишити добру картину. А ще потрібно, аби творчий процес рухався безпосередньо від душі. Пристрасть до нитки і голки в родині Тарновецьких захопила навіть чоловіків. Наймолодше покоління сім'ї також наслідує старших.
Так як син йде похожий до мене характером і усім, він так само вложує душу. У нього там були такі друзі, які кажуть: "Мамо, я хочу навчитися вишивати". Ми спочатку навчалися, я змальовую картинки зовсім, підбирала нитки я лічно сама, вишила таку картину, не знаю, чи вона тут є. І він підібрав. І все. Так дитина просто треба бажання і хотіння.
Священники кажуть, вишивання ікон у народі – добра традиція. Чимало таких картин потрапляють до храмів. Відтак іноді неважливо, чи це живопис, чи вишивка.
Сила ікони залежить від людини, яка молиться до тої ікони. Тобто, як Христос сказав, так і тепер воно є актуальне, все діється і відбувається нам через нашу віру. Тобто, як, звичайно, що колись, коли були такі традиції, що коли писали ікони, відбували людина десь, і як, переважно це в більшості були монахи.
У творчих планах родини Тарновецьких вишити ще низку полотен, зокрема трьох янголів, а також картину, на якій Ісус Христос причащає дівчину. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.